сімнадцятого червня у Комсомольську стартувала національна інформаційна кампанія проти насильства між близькими людьми «Залишайся людиною». Розпочалася акція у перших числах червня у Києві. Тепер поширюється великими і маленькими містами нашої держави, а закінчиться наприкінці серпня. Ініціаторами проведення всеукраїнської інформаційної кампанії є проект Європейського Союзу «Права жінок та дітей в Україні. Комунікаційний компонент» та Міністерство у справах сім'ї, молоді та спорту України. У нашому місті організатором даної акції виступила громадська організація «Центр Родіс».
Офіційний старт всеукраїнської інформаційної кампанії проти насильства між близькими людьми під гаслом «Залишайся людиною» у Комсомольську ознаменувався відкриттям арт-конструкції «Пам'ятник людяності». Ця надувна споруда у вигляді сплетіння рук символізувала заклик до об'єднання українців проти насильства. Арт-конструкцію було встановлено поблизу будівлі виконкому Комсомольської міської ради. У її відкритті взяли участь представники органів місцевого самоврядування, проєкту Європейського союзу «Права жінок та дітей в Україні. Комунікаційний компонент» та Комсомольської громадської організації «Центр Родіс». Після офіційного старту всеукраїнської інформаційної кампанії у малій залі виконкому відбулася прес-конференція за участі співорганізаторів акції у Комсомольську. Директорка громадської організації «Центр Родіс» Лілія Дмитренко повідомила про те, що інформаційна кампанія триватиме по всій Україні впродовж трьох місяців. Одразу ж з її стартом у Комсомольську активісти громадської організації «Центр Родіс» роздавали перехожим на вулицях міста спеціальний знак єднання – малинові браслети «Залишайся людиною». Ці браслети символізують відмову від насильства у будь-якому прояві щодо близьких людей. Браслетна кампанія в Україні відбувається другий рік поспіль. Проводиться вона з єдиною метою.
Мы хотим э, повысить проинформированность э, населения об этой проблеме. Э, Цель браслетной ка- кампании в том, чтобы каждый человек смог присоединиться к ней и выразить свою поддержку. Пожалуйста, сделайте это и вы. Нося этот браслет, малиновый браслет, на котором написано «Залишайся людиною», вы покажете свое уважение людям, вашим дорогим, а, близким, любимым, вы им скажете о своем уважении. А также вы можете послать мощный сигнал окружающим о том, что насилие в семье недопустимо и о том, что есть абсолютно другие способы решения конфликтов.
Заступник міського голови Юрій Муха зазначав, що Комсомольську національна інформаційна кампанія буде корисна, тому міська влада підтримала цю акцію.
Каждая такая акция, она заставляет любого человека о чем-то задуматься, э, вникнуть в какую-то проблему. Хочу пожелать, чтобы в результате проведения этой кампании ни одного человека, которого вы остановили и привлекли внимание, чтобы он не остался безразличным, чтобы вы достучались до его глубины души, он хотя бы две минуты поразмыслил над этой проблемой. И в итоге это уже будет положительным результатом, и ваши все усилия не будут напрасными.
Впевнені в успіхові та необхідності інформаційної кампанії співорганізатори акції, яка відбувається у Комсомольську. Захід підтримали благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, телерадіокомпанія ГОК та Міжнародний центр «Ла Страда Україна».